Ой, Боже. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
О, мама, ти не спиш.
Та я вже треті сутки не сплю.
А я забув там дещо з телефона. Дрібничку видалити, дай, думаю, заодно маму провідаю.
А я б теж прийшла серед ночі, пішки, з Житомира. Якби в мене таке вово в телефоні було.
Мам, ти що, все бачила?
Я ж то думала, що я вже в житті все бачила. Але ні, виявилося, що я в п'ятдесят сім років нічого не бачила.
Мам, чесно, я не думав, що ти так швидко його розблокуєш, розберешся там.
Думаєш, мати в тебе дурна.
Фух.
Думаєш, мати дурна жінка, а я не дурна, не дурна я. Я попросила сусідського Ігорчика. І він розблокував.
Мам, і що?
Дитина заплакана і обіцяна додому побігла. А ти хоча б ту дівчинку знаєш?
Мам, то Оля. Знаю, глянь, глянь уважніше, ти теж її знаєш. Я додому приводив її до нас з тобою, знайомив. Вона твій борщ їла.
Воно їло мій борщ. Треба і ложку з хлоркою помити.
Мам, ну будь ласка, ну не придумуй вже, ну чесне слово, ну так.
Що значить не придумуй? Що не придумуй? А я ж то дурна, думаю. Чого то твій батько бере той телефон і на годину в туалеті закривається?
Мам, там просто дуже класна гра є.
Я бачила. Я бачила всі ті ваші ігри. Господи Боже, головне, до четвертого класу не могла його на утреннік в костюмчик вдіти. Гуцулика! А тут глянь, який костюмчик. Я навіть не знаю, що то за народ такий. Та ти ж подивися, о, та як до такого додуматись можна було. Подивися, подивися. Та ж вона б'є тебе батогом, як худобу. А ти що кажеш? Да, моя госпожа. Да, моя госпожа, Боже. Ми виховали раба.
Ну, мам, ну будь ласка, ну хватить же, мам.
Не будь ласка, не будь ласка, та ти глянь, ти глянь, подивися.
Ну, мам.
Я ж то думала, що то в тебе помідор в морді. А то не помідор. А тут во, глянь, та ти